1983 рік.
Гокінс, штат Індіана. У місцевій секретній лабораторії Гокінса відбувається надзвичайна ситуація. Науковець тікає коридорами, але його вбиває невидима істота – Демогоргон. У цей же вечір четверо друзів – Майк, Віл, Дастін і Лукас – грають у Dungeons and Dragons. Повертаючись додому, Віл зникає. Його велосипед знаходять, але самого хлопця немає. Мати Вілла Джойс Байерс переконана, що син живий. Вона помічає, як в її будинку блимає світло й гірлянди. Вона навіть створює алфавіт на стіні, щоб спілкуватися із сином через лампочки. Віл відповідає: «Тікай». Усі вважають Джойс божевільною, але вона готова на все, щоб врятувати сина. Друзі Вілла йдуть його шукати і натрапляють на дівчинку з голеною головою. Це Елевен. Вона втекла з лабораторії. Ел володіє телекінезом і телепатією. Може бачити інших у чорному просторі. Майк приховує її у підвалі свого дому. Елевен швидко стає частиною компанії. Хлопці розуміють, саме вона може допомогти знайти Вілла. Окремо варто відзначити лінію урядових агентів, які працюють у лабораторії Гокінса. Вони проводили експерименти над Елевен і іншими дітьми, намагаючись розвинути у них здібності для шпигунських цілей. Саме через експерименти Елевен відкрила портал у перевернутий світ. Звідти і з'явився Демогоргон. Керівництво лабораторії намагається приховати існування порталу й монстра, усуваючи всіх свідків. Агентів можна побачити всюди. Вони відстежують телефонні дзвінки Джойс, стежать за дітьми. Вони організовують фальшиві докази смерті Вілла, знаходять тіло в озері. Але Hopper розкриває, що це лялька-манекен. Агенти стають реальною загрозою для дітей. Вони переслідують Елевен. Ненсі, сестра Майка, переживає зникнення подруги Барбари, яку теж забрав Демогоргон. Вона разом із Джонатаном, братом Вілла, досліджує місто і ставить пастки для монстра. Їхня сюжетна лінія показує, як підлітки теж стають мисливцями на чудовисько. Шериф Джим Hopper спершу думає, що зникнення Вілла – звичайна справа. Але він починає розплутувати змову, знаходить фальшиве тіло Вілла, пробирається в лабораторію і бачить портал у перевернутий світ. Hopper усвідомлює – уряд приховує правду.
Джойс і Hopper вирушають у перевернутий світ і знаходять Вілла. Хлопець живий, хоч і ледь дихає. Діти разом з Елевен у школі борються з Демогоргоном. Ел, використавши всю силу, знищує монстра, але сама зникає. Hopper бачимо в дивній ситуації. Агенти щось від нього вимагають, він мовчить, але погоджується на угоду. Віл уже вдома, але він відчуває, що щось не так. У ванній він відкашлює істоту з перевернутого світу. Hopper залишає коробку з їжею в лісі для Елевен, натяк, що вона вижила.